Коли війна вривається у двері, не захистять слова й печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя відстояти в горнилі бою.
Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу. І знову сльози, знову страх, знову страждання для народу. Знову за спинами визволителів прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти склавши руки, спокійно дивитися на вбивство та муки, чи взявши благословення в рідної мами, почати боротьбу з новими ворогами?
Плач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Тече сльоза, прогорюючи зморшки, і мама молиться, хай поживе ще трошки. Вже так давно не бачить сина свого, і ще хоч раз побачити його живого.
Ти знаєш, мамо, я ще тримаюсь, караюсь, мучусь, але не каюсь, якщо не я, то хто? Зайве питання. Для нас це не проста війна, це визвольні змагання. Людей женуть на схід, немов худобу, принижують, щоб знищити людську подобу. І захиститися у цих людей нема ніяких шансів. У них одна надія на повстанців.
Плач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Не кажучи нікому, не кажучи нікому. Поплач за мною, не кажучи нікому. Пройдуть роки, земля загоїть рани, залишаться в живих поодинокі ветерани. А скільки тих, що не прийшли додому, лежать в своїй землі в могилах Невідомих.
Поволі наші сили тануть, і всі ми знаємо, що в цій війні з чужими поки що програємо. Хай перемоги наші порівняно малі, та головне, що наш народ лишився на своїй землі. Ніхто не знає, хто я, ніхто не знає, де я. Тіла загинуть, житиме ідея, а наші душі тут, в рідних просторах, волинських лісах, карпатських горах.
Поплач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Додому. Поплач за мною, сестро. Поплач за мною, сестро.
І землі тіло моє утворив єси. Україна, блаженні вибрані за правду, бо їх є Царство Небесне. Безначальним і родженням, і походженням поклоняються. І рішення, як і даєш із людей твоїх, місце упокоєння.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мій найдорожчий брате, я тебе ніколи не покидав, а ти сам мене покинув. Я тебе ніколи не забуду, ти навіки залишишся в моєму серцю. Пробач, якщо зробив не так. Може, я в ту хвилину щось про тебе погане подумав. Ти в мене був один, єдиний, найкращий. Вітя, чого ти нас покинув? Я ж тебе не хотів покидати, ти навіки залишишся в серцях людей. Ти був для мене великим героєм. Ти спас життя багатьох людей, помагав стареньким, які залишили краплину милосердя, а сам загинув на війні. В тебе була найкраща дочка і дружина. Чому ти їх покинув? І мене теж. Ти ж казав, що ти мене ніколи не будеш покидати. Я продовжу твоє цінне для всіх життя. Не забувай мене, твого найкращого брата Остапа. Вічна пам'ять герою славних боїв. А також він був боєць і фотокореспондент. В нього залишиться дочка і його дружина. Не забувайте його, вічна пам'ять герою. Він залишився навіки в наших серцях. Не плачте, люди, а смійтеся, бо він завжди посміхався, навіть коли йому було важко.
Чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
В машині не завівся, не спрацював акумулятор, він міг завестися. Він замість того, щоб кинути ту машину, як йому сказали, він почав переставляти акумулятор з одної машини в іншу. І в той час вистрілив міномет, і осколок його зачепив правий бік, і він прожив дуже мало і загинув.
Віктор був нашим виховником, коли ми прийшли в Пласт, і по суті, там з 2005 по 2008 рік, то він повністю всі курінні вишколи, курінні заходи, табори, він все організовував. Ну і був для нас прикладом повністю по всьому. Ходили в гори разом, ходили, вчилися стріляти, їздили на різні табори. Ну, він був лідером і був дуже веселою людиною. І він був, ну, і він міг дуже багато за собою людей повести, об'єднати, там, зарядити якоюсь ідеєю, там, якимось, дати якусь ціль.
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні.
Наче крапля роси, наче крик журавля, тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, і душею своєю я вас, як умів, причащав. Але, видно, Господь мені краще життя напророчив і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав.
На могилі моїй посадіть молоду ярину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
Хай душа переселиться в дивний той рай потойбічний, де таких, як і я, назліталася ціла сім'я. Тільки нащо мені ті блаженства розкішні вічні, як мені не всміхнеться донька сиротинка моя. У далеких світах якось раптом усе я покину, бо війде мені в душу сльозиною і чабрецем. І додому хоч вітром, хоч променем сонця полину, і легенько війну над твоїм, Україно, лицем.
На могилі моїй посадіть молоду ярину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
На могилі моїй посадіть молоду яворину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.